Вітаю, товариство! Ми продовжуємо нашу мандрівку в пізнанні свого, в залюблюванні в своє. Нагадую, присвячена вона 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене ви бачите залізничні колії. Не дарма, бо хочу сьогодні поділитися з вами історією стосунків Андрея Шептицького з пластунами і також з коліями. Андрея Шептицького пластуни назвали добродієм пласту. Він дуже багато докладався до розвитку, до організаційної діяльності пласту, фінансово також доклався. Ми знаємо, що він подарував пластунам для їхнього таборування на горі Сокіл ділянку в урочищі Підлютому, це на Франківщині. І коли митрополит Андрей хотів на цей табір потрапити, а тоді йому вже було важко пересуватися, то що зробили пластуни? Вони дрезиною доставили митрополита до якоїсь ділянки, а потім, спорудивши ноші, перетранспортували на сам табір митрополита до всіх пластунів. Така історія на сьогодні. Вам нагадую про вподобайку, поширення, коментар, підписку на канал, якщо ви дивитеся це на Ютубі. І залюблюємося у своє. До завтра!